Рік закінчується, і тому сьогодні від нас вам топ зашкварів від тих людей, які покликані зробити життя одеситів краще, але чомусь цього не роблять. Мене звати Олена Концевич, це «Що трапилось», і це Перший міський. Ходімо. Ну і номером один виступає, звісно ж, локальний зомбі-апокаліпсис під назвою Деволанівський узвіз. Він в такому вигляді знаходиться багато років, тут все кришиться, валиться і люди шарахаються від цього місця як від чуми, але тим не менше чиновники, зокрема чиновники з партії «Довіряй ділам», за величезні гроші купують плитку, аби асфальтувати це чудо. Ми бачимо, приїхали нові тюки, тобто роботи з дорожніх робіт будуть продовжуватися. А що робити з цим, незрозуміло. Будинки, що падають, ще одна топ-тема. В такому аварійному стані знаходиться пів Одеси, і мешканці живуть під страхом прокинутись під уламками, а міська влада героїчно бореться з єрундою за типом вивісок на цих же фасадах. Будівництво дитячих садків і ремонт шкіл за велетенські суми. Зокрема, оцей ліцей на Канатній планують відремонтувати за тендер за багато-багато десятків мільйонів гривень. Ну і почесна медаль імені Пенька вручається одеському Зелентресту, який вигадує дивовижні тендери на багато мільйонів на фарбування лавочок в парках, зате ніяк не реагує на те, що по місту валяються пеньки і на будівлі падають дерева. Ну і, звісно, не могли ми оминути увагою Київський районний суд міста Одеси, на ремонт якого було виділено в часи війни 109 мільйонів гривень. І то навіть не на ремонт самого суду, який ми бачимо виглядає більш ніж прекрасно, а на ремонт 5 камер попереднього утримання. Одесити кілька місяців пікетували міську раду із вимогою віддати 109 мільйонів на ЗСУ, але ніхто, ніхто з міської ради, включаючи Геннадія Труханова, до них так і не вийшов.
Ну що ж, рік закінчується, а наші спроби покращити життя одеситів – ні. Це Перший міський, це «Що трапилось». Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе і до нових зустрічей. Ну і ви ж пам'ятаєте, що якщо ви знаєте, що поганого трапилось в Одесі, ви нам пишете у коментарі.